Я ніколи не настроюсь на це відео. Я не знаю, як це подати. Ну окей. Привіт! Мене звати Вероніка, і я не знаю, як не боятися бути справжньою. А в такі моменти в мою голову залазять оці, знаєте, слова оцього внутрішнього критика Валери, хто дивиться Аллу Малкін, розуміє мене. І оці, починаючи, знаєте, речення з «а якщо?». А якщо щось піде не так? А якщо я щось не так скажу? А якщо це побачить хтось із знайомих? А якщо вони якось, я не знаю, відреагують або взагалі не відреагують, і це просто все. І ти думаєш, боже, оце, ну, коротше, ну, от, ці всі речення, знаєте, починаючи з «а якщо?», і ще й внутрішні страхи, вони так, знаєте, підкармлюють одне одного, наприклад, там, а якщо я от, ну, якось не так вдягнена, всьо, там треба ж бути, я не знаю, там, всьо, там, модель Кендалл Дженнер, наприклад, да? Або, ой, а яка зачіска мені більше пасує, да? Тобто там, наприклад, ось так, да, там розпущене волосся, я не знаю, буде розпущене українською, це норм, да? Все окей? Або там дулька, да, наприклад, або просто хвостик, або взагалі каре, або давайте підстрижемось взагалі під хлопчика і взагалі буде шикарно. І таке ж і там і щодо одягу, і щодо якихось слів, і все. Я щось не так сказала, все. І знаєте, це внутрішнє, да, отак все це розпочинається, і ти не починаєш не робити ніяку справу, ти нікуди не йдеш з цим всім, ти просто все, от страшно, ну, може, я там з психологом це пропрацюю, або не буду пропрацьовувати, або я просто сяду така, ага, ну, щось сьогодні в мене такий настрій, значить, хорошо, значить, послухаємо сьогодні оцього Валеру, да? Або щось у мене не такий вже настрій, не будемо слухати Валеру, але робити ми теж нічого не будемо, тому що ці внутрішні страхи такі, ні-ні-ні, зачем, Веронік, ну на що ти туди йдеш? Взагалі, ні-ні, я туди не піду. І тут ну, не знаєш, як себе перебороти, абсолютно. Так, а зараз стоп. Бачите, у мене <laughs> змінився трошки фон, тому що мені не сподобалось, як трошечки все там виглядає, тому ви тепер <laughs> дивитесь, як у мене все дуже гарно. От, і, до речі, скотч, який на вікнах, да, ну, ви ж розумієте, да, для чого тут скотч. Тому, якби, сподіваюсь, він не так псує цей фон. От, і це якраз теж входить в це відео, да, якби, як не боятися того, <laughs> що взагалі відбувається навколо, і все, що тут, значить, не так лежить або ще щось. От, і повертаючись до теми, <laughs> що обговорювала, це все, знаєте, оці всі, да, як ти можеш чимось відрізнятися, Ти маєш право на це, все окей. І да, якби внутрішньо воно, звичайно, стає дискомфортно, ну, тому що, блін, це, типа, виділятися тим, що ти будеш чимось десь там, можеш відрізнитись, наприклад, да, як, не знаю, там в колі друзів у тебе відрізняється думка, і така, ні, блін. Ну, от, я така людинка, я не сильно можу любити конфлікти, але іноді, ну, якось от зі своїми людьми, в принципі, я можу сказати про свою думку і знаю, що мене там можуть почути, або навіть, ну окей, давайте поговоримо, да, чому там, наприклад, я там ось так думаю, а ви там думаєте ось так. І тобто, ну, типу, все окей, да? Але це не завжди хочеться, і не завжди, от, ну, реально, все, типу, я погоджусь, але ні-ні-ні, типу, не хочу. От. Але оце, знаєте, у мене є такі думки, за те, що... Ні, це навіть не думки, це такі внутрішні просто відчуття. <laughs> Мабуть, все життя, які мене <laughs> переслідують, от, це про те, що так, треба бути правильними, треба все, треба бути десь там щось, коротше, схожими. Да? Тобто, якщо я не буду одягатися, як, наприклад, там, ну, не знаю, хтось може дуже любити там один якийсь колір і тільки в ньому там ходити, да? Або, я не знаю, хтось може собі там якісь хірургічні, наприклад, да, операції там робити, да? От, або ще щось робити. І, типу, така, блін, ну щось, там, не знаю, не відчуваю себе гарною, чи мені норм, але от щось воно відрізняється. От вони якісь більш, там, наприклад, да, ну, там, дівчата якось по-іншому себе відчувають, можливо, да, або по-іншому дивляться на цей світ. Але при цьому вони, можливо, цим собі якось навіть, ну, як і піднімають самооцінку і такі кажуть, да, ось тут, можливо, я так стаю справжньою. І, типу, все ок, і мене все влаштовує. Вот. І в цьому саме теж, знаєте, така, не знаю, я завжди це називаю прикольчиком. <laughs> Це завжди такий от прикольчик в тому, що, ну, людина захотіла ось так, значить, можливо, у неї так підніметься і самооцінка, або все окей буде з самооцінкою, просто їй так буде подобатися, і вона так буде почувати, наприклад, себе, почуватися справжньою, от, да, почуватися собою. Або в тому, що, я не знаю, вона там почне знімати щось, там відео, наприклад. Ну, або щось таке, я не знаю, ці різні приклади можуть бути. Але також, ну, наприклад, повертаючись до оцих от, да, в тому, що Як їх там, розрізняються думки, от, або, ну, да, погляди на щось. А також є, наприклад, ну, не знаю, там, тип людей, або просто от люди, які, може, да, там, з тобою можуть погоджуватись. І якщо ти не скажеш цю думку, наприклад, хтось не зрозуміє, що, ну, от, блін, да, я ж, ну, так само, наприклад, можу думати, да, і тобто от вона висловила цю думку, вона така молодець, вона рішилась на це, а я така, ну, от, наприклад, у мене так буває, я така сижу, думаю, блін, ну, я, в принципі, теж так думаю, але оце як почну казати щось, я не хочу нічого казати, все. І це от починається оце ні-ні-ні-ні, я нічого не хочу. От, але знаєте, в такі моменти, стосовно взагалі всієї цієї історії, да, зі справжністю, як боятися, як не боятися, ні, як боятися, це не треба, це не цікаво. А у мене є така фраза, я її завжди згадую, вона мені якось нещодавно це потрапила. Ну, в принципі, я її завжди думала, але вона так звучить. Якщо ті люди, які шукають саме справжню тебе, як вони зможуть знайти саме тебе, якщо ти ховаєшся під тисячами масками, знаєш, все-все-все. Я там ось така, я там прислухаюся, все, я отак буду робити, я отак буду робити і не буду справжньою. Все, у мене там щось відрізняється. Конфлікти. Давай конфлікт. Хочеш конфлікт, хочеш про думки поговорити, хочеш якісь різні погляди, хочеш про те, що там відбувається, що там відбувається, да? От, ну, звичайно, <laughs> я не кажу, що кожен має там робити все, там, такий конфлікт або там щось це, починати якісь розборки щодо цього. От, але саме оця фраза того, що ця справжність веде тебе до твоїх людей, або, ну, принаймні, да, якби і однодумців. І, в принципі, знаєш, там, ну, типу, як підтримку ти можеш знайти людей, які так само можуть думати. Хтось на це вирішується, якби це сказати і це зробити, і вони знаходять своїх людей. А хтось, як я можу робити, я намагаюся цьому вчитися, цього не робити, то ну, от я намагаюся якось до цього там щось от підійти, так, щоб або не сказати, або сказати. От. І це доволі страшно і важко, абсолютно, коли ти дійсно розумієш, що от зараз ти щось скажеш, і або ні-ні, або ти нічого не скажеш і скажуть, що ти така нудна, або скажуть, що ти занадто. От. Але знаєш, типу, головне залишатися собою. Ну, дійсно, оце, да, от собою, справжньою.
Іноді реально задаватися от цим питанням, як я якось, да, от вирішила теж задатися цим питанням, думаю, чому б не зняти це відео? Типу, а як це бути справжньою? Тобто, от як я можу бути дійсно собою? Як я можу це собі дозволити? Тому що мені може бути страшно, тому що, що б я не сказала, мені здається, що зараз на мене полиється весь цей хейт, якась критика. От просто це не те, що навіть люди в інтернеті, а це, ну, от просто можуть бути якісь, от там, не знаю, там, люди, наприклад, навіть на вулиці, які можуть сказати, що щось ви якось сьогодні отак, знаєте, одягнуті, і вони просто скажуть цю думку, і взагалі просто, от їм, от я не знаю, чому вони думають, що це так треба робити. Але вони оце так скажуть, думаєш, ну окей. Або там родичі, або знайомі, або десь в університетах, в школі. Ти думаєш, боже, як ви це робите? Ну, тобто, і ти не знаєш, як це все. І от коли тебе дуже довгий час не приймають, наприклад, такою от справжньою, особливо коли ти ще дитина, і ти можеш бути дуже, дуже гучною, ти можеш бути такою занадто, ну, для не своїх людей, звичайно. І ти можеш думати, що все, ну, от щось зі мною не так, треба переставати бути такою, тому що, ну, мабуть, це не я. Але насправді в цьому і скривається, ховається, не знаю, таке от, да, от внутрішнє ваше я, те, де ви справжні. І все. І те, що десь там, наприклад, могли, я не знаю, зачмирити за це, прям, знаєте, такі щось, не знаю, накричати на вас, що чого ви це ви такі, ну, тому що я така і все. Ну, тобто, реально, і це, знаєте, це оцей от страх, це тільки по тому, що колись десь вам могли щось таке сказати, і ви такі, блін, ну, мабуть, треба перестати такою бути, да? Або таким бути. Але ні, ні в якому разі, знаєте, ці потім слова, знаєте, цього, або цього Валери, або, в принципі, це якісь такі внутрішні, можливо, голоса, знаєте, це іноді треба зупинитися і сказати, почекайте, але це не мої голоса всередині, це голоса тих людей, які мені це сказали, і такі, ну, зараз вона послухає і стане така ж, як ми. Типу, знаєте, там, будемо ми там разом, не знаю, ні, або ми не будемо разом це робити, я не знаю. Ну, от просто вони для чого це роблять? Для чогось переводять вас з цього стану, там, де ви справжня, до того, що, типа, а чого ти така? Давай ти станеш такою ж, як і ми. Чого це ти посміхаєшся постійно? Ходи така прям холодна стерво будеш, і все. Але насправді всередині, знаєте, іноді можуть бути, ну, люди, у яких все ще може, там, знаєте, якесь таке тепло бути всередині. І їм, наприклад, ну, от просто не свойственно бути якимись прям дуже такими, ну, холодними, такими прям всьо, от нічого не хочу, да. Іноді, звичайно, це може включатися, звичайно. Але, ну, цей момент в тому, що, да, десь треба, звичайно, і відвоювати себе, і власні кордони показувати, що ні-ні-ні, ось тут так зі мною не можна. Але при цьому залишатися таким, знаєте, ну, от як сонечко, наприклад. Да? Тобто те, що у вас дійсно всередині, тому що, можливо, це сонечко, а це, напевно, може бути і 95% того, що це сонечко у вас всередині, це може бути те, що ви така справжня і все. От. І, ну, тобто, слухати голоса якихось інших людей, або це пам'ятати людей, які абсолютно не знають про ваше життя нічого, не думаю, що їх потрібно слухати, а потім це пам'ятати і боятися бути справжньою. Ну, мені так здається. І наостанок хочеться, знаєте, сказати про свої якісь такі прикольчики мої улюблені, знаєте, які можуть для когось здаватися, типу, якісь там щось, знаєте, дивне. Ну, принаймні, знаєте, у мене такі типу, в голові думки, типу, це щось вообще таке дивне, Боже, а що про мене скажуть? Або що подумають? Да Боже, ну, думайте ви, що хочете. Якщо я так роблю, значить мені так комфортніше і все. Вот. І в мене, наприклад, є така штука, мені раніше от подобалось, наприклад, як це, очищувати свій простір, наприклад, в соцмережах. Наприклад, в Інстаграмі взяти і відписатися від того, ну, там, що мені не подобається вже дивитися, хто мені вже набрид, або хто, не знаю, якось так на мене впливає, що ну, от мені не хочеться те дивитися. І все. І от враз я можу так зробити, знаєте, подумати і зробити це. І все. І іноді це може стосуватися і людей навіть, ну, типу, це не просто там якісь акаунти саме, знаєте, магазини там, тобто це може стосуватися якихось, не знаю, наприклад, близьких знайомих, да, або родичів. І таке думаєш, а так хочеться, да, от все видалитись, і все. Ну, типу, думаю, а ну нічого такого не станеться. Тобто, ну, тобі захотілося, ну, будь ласка, зроби це. Ну, тобто, ти не маєш там нічого пояснювати. Якщо ви там вже довгий час, наприклад, вже навіть і не спілкуєтесь, то, типу, навіщо мені бути на тебе підписаною? Я не хочу це дивитися, і все. Мені не цікаво, ні твоє життя, ну, нічого. От. Ну, тобто, і таке буває. А також я дуже люблю, знаєте, заходити якось трошечки, от, якщо говорити про щось, мені дуже подобаються оці деталі, і я можу почати не розповідати, наприклад, там саме як якась подія в день сталася, а почати, як цей день почався, і потім дійти вже до цієї події. Мені так, не знаю, мені так кайфово. От я не знаю, от деякі люди якби не дуже люблять таке. От, вони все, от вони люблять саме все, скажи мені цю подію і все, перестану от, говорити там про це. Да? От, і мені от важливі оці от деталі. Іноді от я люблю деталі у всьому, тому це є якась така, ну як, да, Я не можу назвати це проблемою, да, хоча, можливо, я б могла це сказати, якби хотіла б, знаєте, одягти цю масочку, типу, знаєте, навіть сховатися за нею. Типу, ну да, це ж проблема, це ж проблема, але ні. Мені комфортно казати ось такі от деталі. Да, іноді я можу задовбувати. Таке от буває. Але, знаєте, в такі моменти, ну, хочеться подумати, що, блін, ну я ж не одна так можу робити. Так хтось теж так може говорити або, ну, щось розповідати і так само теж починати. Чому їх слухають і можуть, да, тобто там прислухатися. Отже, вони прям знаходяться там біля своїх прям людей або, ну, біля тих, кому дійсно цікаво це розповідати, і вони їх не засуджують. Але, звичайно, в моїй голові, да, це от відбувається так, що типу, це щось не те, треба одягти масочку, того що ні-ні-ні, буде якийсь осуд, треба бути от як всі, треба бути так, треба бути сяк. Ой, коротше, це прям дуже роздратовує, і це дуже страшно просто почати дійсно, типу, так, я хочу бути справжньою, я от хочеться, да, от, і щоб, наприклад, мої, да, якісь там однодумці і люди знайшли мене, тому що тут я стаю просто от справжньою. І мені навіть лячно було записувати і це відео також, хоча мені дуже комфортно в тому, що я говорю про свій страх. А отже, він таки розвертається до мене, такі, знаєте, очі в очі дивимося і такі, так, ну зараз я з тобою розберусь, і все. От, і це трошечки допомагає навіть ось так от зняти відео. І мені дуже подобається, коли я дивлюсь, як хтось дійсно ось так може говорити легко і про свої якісь думки, навіть просто от в інтернет. І знаходяться люди, знаєте, і менше тих, хто засуджує, а більше тих, хто типа, да, я теж так думала, або теж так думаю, або, блін, це така класна думка. Ну, тобто, не треба боятися того, що, ну, типу, да, я от зараз це скажу, звичайно, ну, комусь щось це завжди працює, тому що ти, звичайно, можеш не всім подобатись. Це нормально, ми не можемо подобатися кожному. І тобто, звичайно, знайдеться якась людинка, яка така, типу, ні, фу, ну що ти, чим ти займаєшся? Ні, іди воно погуляй на вулиці, не знаю, там, іди книжку почитай, да? Що ти тут розговорюєш? <laughs> От, розмовляєш, да, зі своїми думками. От. А хтось підтримає. Ну, тобто, це ось так працює, і все. От. І для мене це ось такий от, ну, дійсно показник того, щоб, типу, а чому б не спробувати? От. Тому я ще, знаєте, буду вчитися цьому, не боятися бути справжніми. І якщо у вас теж так іноді може бути, тому давайте збираємось і трошечки будемо ставати вже справжніми і боротися з цими страхами. Тому що цей Валера трошечки має угаманітися там. От. Тому Дякую за перегляд. Дякую, що послухали все, що я тут наговорила. От, сподіваюсь, що це відео вийде, тому що, знаєте, да, оці от страхи, навіть коли монтуєш відео, думаєш, так, все, нічого не подобається, і у висновку можеш видалити вже все відео. Але ти старалась, і це головне теж пам'ятати, да? Коли ми щось робимо, це теж якби те, що ти вклала зусилля або вклав, це теж впливає на це. Тому давайте переставати боятися, да, і будемо <laughs> старатися бути собою, от, і справжніми. Тому дякую і до зустрічі в нових відео. Пока!